На Прикарпатті в аваріях постраждало четверо людей, двоє з них неповнолітні. Дорожньо-транспортні пригоди трапились у Богородчанській та Долинській громадах. У селі Княжолука 16-річний водій автомобіля «Мерседес» виїхав на зустрічну смугу руху та допустив зіткнення з мінівеном «Опель».
У результаті аварії двоє пасажирів «Мерседес-Бенц» 2011 та 2013 років народження отримали травми, їх госпіталізовано до лікарні. Вони місцеві мешканці. Травми також отримав керманич «Опель Комбо». Він 1967 року народження, мешканець Долинської громади. У водіїв відібрано кров на факт вживання алкоголю. Нагадуємо, що право керувати автомобілями отримують повнолітні особи, тобто з 18 років, які пройшли відповідне навчання та одержали водійське посвідчення відповідної категорії.
Ще одна аварія з постраждалими трапилась у Підгір'ї. Там 40-річна водійка легковика зіткнулась з іншою автівкою.
На місці автопригоди поліцейські встановили, що 40-річна водійка автомобіля «Опель Зафіра», мешканка громади, здійснювала виїзд із другорядної дороги на головну. Керманичка не переконалася у безпечності маневру та допустила зіткнення із транспортним засобом «Рено Кенго». Останнім керував житель Дзвиняцької територіальної громади 1983 року народження. Водійка «Рено Кенго» отримала тілесні ушкодження, її доставили до лікарні. Водію перевірено на стан алкогольного сп'яніння, результат тверезі. За обома фактами слідчі поліції встановлюють всі причини та обставини події у межах розпочатих кримінальних проваджень за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України, йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами.
Поліція Прикарпаття вкотре звертається до водіїв неухильно дотримуватись ПДР, не перевищувати дозволену швидкість руху, обирати безпечну дистанцію та виконувати тільки безпечні маневри. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.
Сильні пориви вітру, обмежена видимість та кілька десятків сантиметрів снігу. Цими вихідними прикарпатські рятувальники відшукали трьох туристів, які заблукали у Карпатах та надали їм допомогу. 6 квітня надзвичайники вирушили на пошуки мандрівника, якого востаннє бачили кілька діб тому. Ним виявився киянин 1987 року народження. Після тривалого перебування на холоді чоловік потребував допомоги лікарів.
Турист 3 дні тому вийшов з селища Ворохта в напрямку гори Піп Іван Чорногірський, втратив орієнтування в районі Сідловини Верховинського району і потребує допомоги рятувальників. Зв'язок з заблукалим підтримувався, тому рятувальники швидко встановили координати місця знаходження. В телефонному режимі провели з чоловіком інструктаж щодо безпеки під час подальших його дій. У чоловіка був стан загального переохолодження та обмороження рук.
Рятувальники надали йому першу домедичну допомогу та здійснили супровід до села Дземброня Верховинського району, де передали його медикам.
Ще двох туристів рятувальники відшукали напередодні 5 квітня. Двоє неповнолітніх мешканців Київської області загубились в районі гори Дземброня.
Координати місця знаходження туристів було встановлено, проте зв'язок з ними був відсутній. Рятувальники поста Піп Іван з Івано-Франківської області першими дісталися до заблукалих. До рятувальної операції були залучені колеги з Закарпаття. З огляду на складні погодні умови було вирішено спускатися найближчим маршрутом через територію Закарпатської області. Стан здоров'я юнаків був задовільним, медична допомога їм не знадобилася.
Рятувальники вкотре закликають відпочивальників не нехтувати власною безпекою під час мандрівок. Нагадують, наразі у високогір'ї ускладнення погодних умов. У зв'язку з цим від походів у гори варто відмовитись. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.
Бігати полем та контролювати м'яч на милицях. У Франківську провели відкрите тренування з амфутболу. Попри дощову погоду, командний дух на полі не вщухав упродовж декількох годин. Спочатку тренування та підготовка, а далі ветерани, які втратили кінцівки на війні, відпрацьовують тактику у грі. Брати участь у гольових атаках милиці їм не заважають. Спеціальні ліктьові милиці для руху підлаштовані індивідуально під зріст кожного гравця. Що не менш важливо, допоміжні засоби мають спеціальні фіксатори.
Це спеціальні футбольні милиці. Воно кріпиться, але ми перебинтовуємо, щоб рука не вилітала, тому що тут є отвір невеличкий, бо є такі люди, що просто не перематують милиці, але то я мотаю для того, щоб в мене не вилітала рука.
47-річний Валентин Гурин воював з перших днів повномасштабного вторгнення, допоки не отримав поранення. Адаптувався до нового способу життя, каже чоловік, швидко і вже понад рік займається спортом.
Ви знаєте, як приїжджаєш займатися амфутболом, ти не відчуваєш, що ти не такий, як ну, ти в команді такий, як всі, ти забуваєш, що в тебе нема кінцівки. І це, мабуть, найважливіше. Ну, а потім вже як в кого. Тобто в кожного організми різні, і кожен по-своєму, я думаю, бореться. Тому що є фантомні болі, цього ніяк не забереш. Ну, з цим треба боротися.
Вправно справляється з м'ячем на полі й Олександр Говоруха, військовослужбовець з Вінниці. Поранення на фронті чоловік отримав минулого року в травні. Але вже у вересні, перебуваючи на протезуванні, почав займатися футболом.
Це довгострокова реабілітація ветеранів. Це їх витягує з домів, там, де вони сидять, не знають, чим зайнятися, або навіть в період між роботою ходити на тренування, грати на змаганнях. Реабілітація, які проводять реабілітаційні центри, це досить така короткотривала, на кілька місяців реабілітація. А тут якби побратими, друзі, знайомі, всі такі, як всі однакові, якби тут немає Всі один одного підтримують, допомагають, підказують.
Відкрите тренування відбулося в межах проєкту «Ліга дужих» Української асоціації футболу. Ініціював його проведення у Франківську ветеран Юрій Гапончук. Адже переконаний, спорт – це не тільки про фізичне покращення здоров'я, а й про ментальне відновлення.
Спорт – це просто привід для того, щоб покращити свій фізичний стан. Але наряду із тим, коли це іде якась така командна двіжуха, коли декілька військовослужбовців, ветеранів між собою спілкуються під час занять спортом, це покращує їхнє не тільки фізичне, але і психологічне здоров'я, ментальне, вони соціалізуються таким чином, виходять люди. Тому спорт – це просто привід, от, але за рахунок нього дуже класно все виходить.
Команди з ампфутболу уже створені в багатьох регіонах України. У Франківську такий вид спорту презентували вперше. Це тренування, кажуть організатори, стане кроком до створення такої команди в області.
За нашими підрахунками наразі не математичними, десь біля 85-90% це є люди, діючі військові або ветерани. Вже після повномасштабного вторгнення це настав такий етап залучення якраз гравців та гравчинь з ампутованими кінцівками. І зараз, станом на зараз, є 11 локацій в областях України, де систематично проводять тренування, і частина з цих осередків вже готується до другого кубку Ліги дужих, який відбудеться в травні у Києві.
Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал 402. Унікальний пасхальний символ, сповнений українського духу. В обласній клінічній лікарні поранені бійці створювали писанки. У стінах медичного закладу напередодні Великодня атмосфера весни. На столах вербові гілочки, а в руках у військовослужбовців писачки із воском. Ним вони наносять візерунки. Кожен обирає для себе індивідуальний.
Нагріваємо на цьому, над свічкою. Воно потім починає плавитись і малюємо. Різні варіанти перепробував, знайшов самий такий оптимальний, щоб отак зажати руку, щоб не бігала, не гуляла туди-сюди, і так якось.
Іван з Київщини воював на передових позиціях близько 2 років, тож попередні великодні свята провів на фронті, а цього року – на реабілітації. Внаслідок ворожого скиду чоловік отримав поранення, та навіть в перервах між лікуванням згадує про своїх побратимів.
І друга сторона – це наша емблема нашої бригади. Там хлопці, з якими 2 роки я пройшов через таке, що, звісно, сумую.
Пасхальний розпис власноруч створює й Марко. Робота, каже, доволі ювелірна і клопітка.
Зараз фон бежевенький, ободок коричневий, а ми хочемо трохи надати кольору.
І вийде, що ми замалюємо зараз, закриємо воском. Розслаблять вона не розслабляє, але вона дає внутрішнє задоволення, коли ти отримуєш результат.
До війська чоловік мобілізувався у 2023-му, служив у першому окремому штурмовому батальйоні «Да Вінчі».
В кінці зими я вже був в бойовому розрахунку. Це було Покровськ, це був скид чогось великого на бліндаж. Пробили стелю. Поранення ніг. Там більш в мене так, в принципі, глобально нічого не поранило. Ні, ну звичайно, контузія там і все решта. Але щоб так критично, контузії були набагато сильніші і раніше.
Писанкарство дає можливість бійцям не лише опанувати техніку розпису, а й емоційно перезавантажитися. До того ж, розписували великодні атрибути у творчій майстерні військовослужбовці не за звичайними техніками, а за традиційною українською методикою. Орнаменти наносяться на природній колір яйця, після чого воно занурюється не у фарбу, а в оцет для витравлювання, від чого й символічна назва травлянки.
Оцет починає робити ерозію шкарлупки і дотравлювати її до білого кольору, і таким чином у нас отримується візерунок. Тобто на коричневому яйці ми витравлюємо до білого. Такий ритуал, який дозволяє людині зосередитись на своїх внутрішніх станах, дозволяє побути в контакті з собою. І також це ритуал втілення якихось думок, бажань, втілення у свій витвір.
У просторі на базі ОКЛ такі майстер-класи вже стали доброю традицією, адже у медичному закладі проходять лікування бійці з різних куточків країни. І навіть в час війни дух свята повинен відчувати кожен.
Для них оце відчуття домашнього затишку, домашнього свята, причетності до соціального, активного і такого різнобарвного життя є дуже важливе. Окрім того, такі майстерки дозволяють їм переключитися з думок про біль, про війну, про побратимів, яких вони втрачають, на щось світле, а Великдень якраз до цього спонукає.
Окрім того, у просторі для поранених військових проводять арт-терапії, ліплення, малювання та музичні майстерки. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Трохи зусиль і місто стане чистішим та комфортнішим. У Франківську провели масштабну весняну толоку. Наводили лад традиційно у різних мікрорайонах міста. І не лише прибирали парки, сквери, береги річок та інші зони відпочинку, а й висаджували нові дерева та кущі. Одна із таких локацій – сквер на вулиці Низовій.
Кілька років тому ми вже тут проводили толоку, висаджували дерева, бачите, вони вже підросли. Це є тюльпанові дерева і також сумах з тої сторони. Ну, За останні роки теж тут було зрізано кілька аварійних дерев, і ми поновлюємо цей сквер. Загалом висаджуємо 30 дерев різних порід і 30 кущів. Ми висаджуємо тут 7 кленів, граби на схилі, де вони досить добре там приживаються, і також липа. Є в нас кілька вздовж доріжок ми висадимо слив пісарді, які будуть цвісти найскоріше навесні. І також кущі – це є гібіскус трьох різних кольорів.
Окрім працівників комунальних служб, до загальної міської толоки долучилися й представники структурних підрозділів МВК. Переконані, якщо кожен зробить свій внесок, місто буде ще привабливішим.
Працівники міської ради щорічно долучаються до загальноміської толоки. Це свідчить те, що наше місто є важливе кожному мешканцю, і працівники міської ради разом із комунальними працівниками, із комунальними службами долучаються до того, щоб впорядкувати наше місто напередодні Великодніх свят, напередодні святкування Дня міста. Я особисто беру участь вже понад 10 років в таких щорічних загальноміських толоках. Думаю, що це корисний і дуже потрібний вид залучення працівників міської ради також до благоустрою нашого міста.
Серед нових насаджень і хвойні дерева. До їхньої висадки особисто долучився міський голова Руслан Марцінків. Каже, хотів додати місту частинку карпатської природи.
Ми раніше насадили тут всяких дерев, кущів, але тут не завжди приживається, таке місце специфічне. Але хочемо, щоб воно було упорядковане. А зараз ми тут сажаємо різні дерева, бачите. Мені дуже хотілося, щоб хвоя тут була, якийсь елемент наших гір. Тому я замовив, щоб обов'язково були хвойні дерева. Тут поруч з тим, що тут сливи пісарді, інші дерева, клени, то хочеться, щоб тут трошки частинка наших гір була.
Весняні толоки у Франківську триватимуть до Великодня. У мерії закликають мешканців наводити лад не лише у дворах, а й на прилеглих територіях. Комунальні служби готові забезпечити необхідний інвентар та допомогти з вивезенням сміття. Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал 402. Пов'язати своє майбутнє з медициною. Івано-Франківському національному медичному університеті провели День відкритих дверей. Понад 200 абітурієнтів з різних областей України відвідали захід, щоб побачити навчальний процес зсередини, познайомитися з викладачами та зрозуміти, чи готові присвятити себе цій нелегкій професії. Планує поєднати своє життя з медициною і франківець Назар Черняк. Навчальний заклад хлопець поки що не обрав, тому вирішив дізнатися про освітні можливості у місцевому виші. Каже, така ініціатива дає змогу зрозуміти, чи справді варто вступати на цей шлях.
Звичайно, що планую. Сьогодні випала така можливість піти на день відкритих дверей, щоб спробувати себе. І зовсім не шкодую, що я сюди прийшов. Я вже був на анатомії серця. На анатомії серця дуже цікаво було. Показали нам на муляжах, також на електронному анатомічному столі є робота серця, всякі артерії, судини, що було дуже цікавим. Мені дуже сподобалось, і зараз нам продемонстрували, навчили, як в'язати шви, всякі вузли. Теж дуже подобається.
Абітурієнти мали змогу відвідати пари на двох із 15 різних локацій, де викладачі проводили повноцінне заняття. Доцент кафедри клінічної анатомії та оперативної хірургії Ігор Білінський навчав студентів правильно накладати хірургічний вузол.
Для абітурієнтів ми створили так зване пробне практичне заняття, аби вони себе відчули в ролі, можна сказати, таких початкових хірургів. І тема у нас сьогоднішнього заняття – це є основне правило накладання швів, правильно в'язати вузли і правильно підготовлювати голкотримач до роботи. Ну, саме основне, аби вони відчули, як правильно тримати хірургічні інструменти, як правильно ними користуватися, і вперше в своєму житті дійсно вони навчились накладати перший свій хірургічний вузол.
Мета Дня відкритих дверей, зазначає ректор університету Роман Яцишин, не лише ознайомити абітурієнтів із можливостями університету, а й дати їм змогу відчути себе студентами-медиками та допомогти зрозуміти, чи готові вони обрати саме цей шлях.
Медицина зараз це не просто про білий халат. Медицина зараз про виклики. Медицина про те, що люди, які йдуть в медицину, мають бути сильними людьми, мужніми людьми і любити людей. Тому що медицина – це не просто стіни, медицина – це не просто хірургічні кабінети, це про емпатію до людини, це про допомогу людині, це про рятування життя людини і про майбутнє створення наступних життів. Ми сьогодні показуємо всі спеціальності, всі освітні програми, які ми маємо у нашому університеті. Звичайно, медицина, стоматологія, фармація, реабілітаційні різні напрямки, це фізична терапія і ерготерапія, прикладна лінгвістика, парамедицина, бакалавратура в медсестринстві, косметологія. І на кожній із цих локацій є достатньо багато абітурієнтів.
Після відвідування навчальних локацій учасники мали змогу поспілкуватися з ректором та представниками приймальної комісії. Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал 402.
Діалог цифрового сектору з містом. У Івано-Франківську відбувся бізнес-сніданок міського голови з IT-кластером. За одним столом він об'єднав провідних фахівців галузі та посадовців. Зібралися, аби обговорити співпрацю, визначити стратегії розвитку цифровізації обласного центру та почути актуальні запити обох сторін. Доєднався до заходу і Михайло Шелудяков, представник франківського філіалу IT-компанії EPAM Systems.
Компанія EPAM є найбільшою IT-компанією в Україні, тобто в цілому це приблизно 60 тисяч спеціалістів в всьому світі, 50 плюс країн охоплення. В Україні ми зараз представляємо приблизно 10 тисяч IT-фахівців, покриваються найбільші міста-мільйонники і також присутність в менших містах, тобто в даному випадку IvanoFrankivsk, Чернівці, Ужгород, Хмельницький, Тернопіль, Вінниця і так далі.
Організували захід, щоб тримати руку на пульсі. IT-сектор у місті за останні роки стрімко зріс, каже виконавча директорка Івано-Франківського IT-кластера Ірина Дарвай. Збільшення представників галузі пов'язане, зокрема, із релокацією фахівців з інших регіонів.
В Івано-Франківську наразі перебуває велика кількість IT-фахівців, які релокувалися. До війни нас було 3 тисячі спеціалістів. Після війни нас нараховується до 5 тисяч у всій Івано-Франківській області. Івано-Франківський IT-кластер проводить традиційну зустріч з владою. Ми зустрічаємося своєю спільнотою для того, щоб скоординувати свої дії, для того, щоб визначити наші напрямки, погодити якоюсь мірою для розвитку IT-ком'юніті в Івано-Франківську і для того, щоб зробити IvanoFrankivsk найкращою локацією для IT-фахівців і взагалі технологічним хабом Західної України.
Міський голова також відзначає активний розвиток IT-сфери. Додає, взаємодія між IT-фахівцями та містом допоможе втілювати різні проєкти, важливі для громади.
IT-сектор, IT-кластер для нас надзвичайно важливо, що IT-сфера розвивається. Франківськ став містом айтішників, і Франківськ є в п'ятірці міст, де найбільше IT-компаній. Працює для нас це поважно, тому що бути поруч зі Львовом, з Києвом, з Дніпром, ну, то Франківськ є набагато менше місто, але IT-компанія у нас і достатньо велика і йде розвиток. В першу чергу говорили про соціальну відповідальність. І IT-сектор, бачите, розуміє і про вшанування наших героїв, і розуміє про інші, ну, про потреби, проблеми міста і готові долучатися до різних проєктів.
До слова, у місті є декілька університетів, які готують IT-спеціалістів. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.
Збував заборонені речовини. Прикарпатські поліцейські затримали наркозбувача. Незаконний бізнес з розповсюдження небезпечних речовин організував мешканець Надвірнянщини. Фігуранта слідчі затримали в процесуальному порядку. Йому повідомили вже про підозру у вчиненні злочину. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Під час документування злочину поліцейські Яремчанщини встановили, що 25-річний прикарпатець розповсюджував на території Надвірнянщини наркотичні засоби. Фігуранта затримали на гарячому під час чергового збуту заборонених речовин канабіс потенційному клієнту за 2000 гривень. Все виявлене та вилучене направили на експертизу.